У рамках проекту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні», що реалізується Академією Фольке Бернадотта за фінансової підтримки Шведського агентства з міжнародного розвитку Sida у дві тисячі чотирнадцятому – сімнадцятому роках, у Долинському краєзнавчому музеї Тетяни і Омеляна Антоновичів «Бойківщина» відбувся семінар, ключовою темою якого стала презентація результатів оцінювання дотримання принципів верховенства права в наданні послуг у сфері будівництва та архітектури Долини. З дванадцяти учасників міст проекту «Місцеве самоврядування та верховенство права» кожне місто мало можливість обирати собі тему для досліджень. Долина обрала містобудування і архітектуру, зазначає керуюча справами міської ради Світлана Сапетна. Законодавство з цього питання дуже часто змінюється і треба відповідати його вимогам, а також вимогам людей і часу у плані дотримання принципів верховенства права.
Ціль сьогоднішнього семінару – це довести для працівників міської ради, а також до громадськості результати досліджень Центру дослідження Разумкова, які проводяться впродовж січня-березня на території міста. Було опитано понад двісті респондентів на різні теми і на різні принципи верховенства права. В основному за шістьма принципами верховенства права, це такими як законність, право на оскарження, доступність, публічність, підзвітність. Люди давали відповіді, як вони оцінюють діяльність міської ради в питаннях містобудування і архітектури. Із дванадцяти міст учасників цього проекту «Місцеве самоврядування та архітектура» кожне місто мало право обрати собі тему для досліджень. Долина обрала містобудування і архітектуру, оскільки вважаємо, що це є найважча тема, найважчі в плані надання послуг, тому що законодавство з цього питання дуже часто міняється і треба йти не тільки в ногу із законами, але і в ногу з часом, і з вимогами людей, а також в плані дотримання принципів верховенства права.
Присутні обговорили звіт Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова про дотримання верховенства права у даній сфері за результатами дослідження.
Дослідження це є лише першим етапом проєкту. За результатами дослідження дослідницька, скажімо, бригада разом з міською владою, ну, зокрема Долини, але в кожному місті це окремо, розробляється план дій, тобто те, що повинна міська влада зробити для того, щоб підвищити рівень дотримання принципів верховенства права от при наданні адміністративної послуги. Крім того, скажімо, проект в цілому на основі досліджень у різних містах, і це різні послуги досліджуються, Але при цьому проблеми часто бувають однакові і такі, які, ну, або неможливо, або неефективно вирішувати на міському рівні, на місцевому. І то, тобто проект, скажімо так, розробляє пропозиції до змін законодавства, перш за все, які б могли сприяти підвищенню, підвищенню рівня дотримання принципів верховенства права. Тобто частина з цих рекомендацій вже були враховані, скажімо так, в деяких законах. Тобто і ми продовжуємо працювати. Звичайно, скажімо так, працювати на центральному рівні дещо важче, тому що міста, це проводиться в дванадцяти містах, цей проект дослідження, і міста вибиралися для проекту такі, які самі погоджувалися потім щось впроваджувати, тобто Долина серед них.
Цей проект працює в Україні лише другий рік, акцентує виконавчий директор Асоціації малих міст України Валентина Полтавець.
Загальне враження чи там загальний, скажімо, висновок такий, то немає, звичайно, меж вдосконаленню, а особливо у такому філософському підході до того, що ми з вами, як мешканці наших громад, там, де ми проживаємо, маємо свої природні права, і закон є лише той інструмент, завдяки якому ці наші права реалізуються. І якщо органи місцевого самоврядування керуються саме філософією нашого права на послуги, на бути почутими, прозвітувати перед нами за те, що, що ми маємо або чого ми ще не маємо, але ми можемо мати, то це є дуже чудовий інструмент для вдосконалення своєї діяльності.
Після тематичної дискусії, яку модерувала Валентина Полтавець, відбулося перше засідання дорадчого комітету з питань реалізації проекту з розробки плану дій і забезпечення принципів верховенства права в наданні послуг у сфері будівництва та архітектури за участі Мар'яни Малачівської-Данчак та Зоряни Христининої. На думку директора проекту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні» Шейна Квінна, незважаючи на той факт, що Долина – невелике місто, воно вже може бути гарним прикладом для інших муніципалітетів і навіть більших міст в Україні і може скласти добру історію успіху для наслідування іншими громадами в Україні.
So we wanted to try and test a methodology that really could help agency staff as well as bring more legal awareness to local self-government on the issue of rights and freedoms.
І ми хотіли дослідити методологію перевірки, як принципи верховенства права дотримуються в системі надання адміністративних послуг.
And we're focused on The relationship between the state and the citizen.
В фокусі цього проекту це досвід громадян, коли вони приходять до державних агенцій, до місцевих органів влади для отримання певних адміністративних послуг.
So what happens when a citizen comes into contact with the local self-government authority? How are their rights respected? What can they expect then when they claim those services? Uh, well, it's allocated to uh, the headquarters.
Як їхні права і свободи забезпечуються, як дотримуються принципи верховенства права в тому досвіді, який отримують громадяни.
It's with SIDA funding, uh, which is our sister uh, government agency.
Якщо говорити про фінансову частину цього проекту, то наш внесок від шведської сторони приблизно три мільйона євро.
And the financial contributions budget of around three million euros. Uh, well, it's allocated to uh, the headquarters.
Це кошти всього проекту, і вони розподіляються через офіс виконання проекту разом з нашою партнерською організацією Шведське агентство міжнародної допомоги.
It's with SIDA funding, uh, which is our sister uh, government agency. And then also to the partners, our national partners, which I mentioned earlier, as well as then, um, you know, to the various experts, um, consultants involved in, in, in supporting the partners as well.
Ці кошти витрачаються на роботу експертів, на проведення досліджень, на складання звітів, тобто на саму роботу, яка
So no funds as such are transferred to the cities or the municipalities.
на саму роботу за цим проектом. Жодні кошти не витрачаються на муніципалітет, вони не передаються саме до місцевих органів влади, це не передбачено умовами проекту.
It's about they, they want to improve their knowledge and their capacity. The fact that Dolina is quite a small town, but it can be a role model in the decentralization reforms if they really embrace these types of, of projects when it comes to respect for the rule of law, for working more in integrity in the local self-government, so it can be very much, together with our other municipalities, a good example, I think.
Я думаю, що незважаючи на той факт, що Долина невелике місто, але вона може бути гарним прикладом для інших муніципалітетів, для навіть більших міст в Україні, і скласти таку історію успіху для наслідування іншими громадами в Україні.
Після підбиття підсумків із подячним словом до керівництва та представників проекту звернулася керуюча справами міської ради Світлана Сапетна. Вона також подарувала кожному із високоповажних гостей семінару видання про інвестиційні можливості та перспективи долини. На що Шейн Квін, окрім подяки, зазначив напівжартома, що передасть його міністру інвестицій Швеції.